Так, народ, мої вітання. У нас сьогодні позаштатне включення. Як бачите, вже сонечко сіло, але люди вгамуватися деякі так і не змогли. Пише одна з нас, та, хто донатить, людина знайшла в інтернеті, я також це сьогодні бачила, у Фейсбуці пост. Та як же ж тебе? Пише Меланія Ткаченко. Меланія Ткаченко. Значить, пише такий пост. Великий звіт від Яни Пасинкова, таролог. Почну з того, що звернулась до неї за допомогою для хлопців на авто. Тобто вона звернулася до нас за допомогою для хлопців на авто. Угу, це важливо дуже. По запиту від військової частини раділа, що з авто все вийшло. Тобто ми з вами скинулися цій тьоті, ну, точніше, не їй, а її, можливо, знайомому там або родичу на автівку. Ну, тобто, ви знаєте, да, що добрі люди присилають номери телефонів військових, я їх записую, я їх обдзвонюю, я кажу, що від вас лист запит, тобто, щоб все у нас було офіційно, а від нас уже реалізація того, що вам потрібно. Тобто ми купили автівку через її рекомендацію, тобто її знайомим або родичам, не знаю кому, я не можу це відслідкувати. Так, значить, раділа, що з авто все вийшло, зафіксували думку. Далі. І воно вже допомагає виконувати бойові завдання. Ну, добре. Вчора подивилась звіт, звіт був 28 числа у нас. І була трішки шокована ним. Чого? Чекала пояснення, натомість блок. Значить, людина чекала пояснення, людина написала на номер адміністратора, людина написала в соцмережах. Приблизно це звучало так. Яна, так ви, виявляється, шахрайка? Ви ж людей крадете гроші. Це ж люди не помічають, що ви робите. Я зараз вас виведу на чисту воду. Тобто це приблизно було так. Я почитала. Ну, я багато чого в своєму житті прослухала вже і про те, що є екстрасенс, який, і таке інше. Про таке я ще не слухала. Ну, думаю, ну, знаєте, не чіпай гівно, та воно воняти не буде, ну так? Я заблокувала, думаю, ну, людини, може, поганий настрій, може, луна в скорпіоні чи щось там, ну, Бог його знає. Я не спілкуюся з конфліктними людьми, тим більше я не буду доказувати людині, що зараз світить сонце, бо воно не світить. А людина пише, що воно світить. Слухайте далі.
Так. Чекала пояснення, це чекала вона пояснення на всі ці дифирамби, які вона мені написала. Натомість блок. Ну так, я її заблокувала і всім просто, ну, дуже раджу не спілкуватися з такими людьми, а просто блокувати і проходити далі. Ну, тобто це, як на мене, чудова порада. Діло в тому, що в звіті вказана бригада 14, номер бригади значення немає. Ну так, це так і є, бо це номер по порядку. Ми не вказуємо номери дійсні, ну, бригад. Отримано авто. Саме так хлопці його отримали. Тобто вона попросила за якогось військового, до яких ми, до хлопців, один із них хтось мені написав, точніше, я йому написала, і ми пригнали цю машину. Тобто, по факту, ми людям з вами допомогли. Ну, тобто, отримано авто, саме так хлопці його отримали. Ну, окей. Ну, типу, вместо спасибо, зрозуміли? Бригада 44. Отримано авто, але авто те саме, що й для бригади 14. Тобто, я перечитувала декілька разів. Ну, тобто, я думаю, чи я дебіл, чи лижі вже, ну, трошки не їдуть. Я думаю, так, тобто, ми не купили, тобто, бригаді 44 інше авто, а ми його забрали у бригади 14, номер 14, тобто тій бригаді, для якої ця ж жіночка дуже мила, судячи по всьому, вона і робила запит для них. Ну, тобто вона ж має знати тих людей, які вона ж сама каже, що вони користуються машиною, типу, все класно, вона допомагає виконувати бойові завдання. Тобто ця сама машина якось, якимось чином вже у нас опинилася в бригаді номер, ну, порядковий номер 44. Вона пише, це те саме, що й в бригади 14. Тобто це одне, блядь, і те ж саме авто. Це як? Тобто я домовилась з хлопцями, щоб вони, значить, по чотним машина була у одних, а по нічотним вона була у інших. Я, ну, так розумію логіку цього бреда. Слухайте далі. На відео видно номера авто, що підтверджує, що в звіті один авто отримало, що в звіті один авто отримало дві бригади. Це як? Ну, що, типу, в одному звіті авто отримало, ну, дві однакові бригади. Я подумала, що, може, я щось неправильно там кинула змонтувати, ну, відоси я кидаю там своєму знайомому, і він вже робить з цього там монтаж і видає вам щодня відоси. Ну, передивлюсь, думаю, всі скріни зараз пороблю. Далі. Значить, сумно розчаровуватися в волонтерах.
Тим паче такого масштабу. Якого масштабу? Слухайте, люди, ми скромні речі з вами доволі робимо. Де донати за місяць 3 мільйона. У нас, тут також хочу розчарувати, це в нас витрати за місяць 3 мільйони, а донати в нас ще на картці залишаються і йдуть далі. І ми далі купуємо хлопцям все необхідне. Тобто донатять люди більше, ніж 3 мільйони. За що вам велика дяка і шана. Вже дослухайте, будь ласка, бо ну, це просто так не може бути, на цьому не можна зупинятися. Значить так, сумно, ля-ля, 3 мільйони. Звичайно, вона допомагає військовим. І тут в мене в голові таке ку-ку. Типа, я тільки що одну машину якось розпилила навпіл і віддала двом бригадам. І наїбала всю Україну. В смислі, вона допомагає військовим. І велика їй подяка. Ну, поясніть мені щось. Ну, будь ласка, може погугліть, може сьогодні такі магнітні бурі так на людину повпливали. Ну, будь ласка, я не розумію просто. І Притула, але і Притула допомагає. Тобто, і Притула вже тут з нами десь поруч. Розумієте, ті машини розпилює поруч з нами. Значить, ну дивіться, це смішно, але не смішно, розумієте, да? І та жіночка, яка звернула сьогодні мою увагу і каже: Яночка, ну я все розумію, і як воно виглядає, і як це все написано, але ви маєте розуміти, що у вас така аудиторія, і ви вже, ну, не можете просто там заблокувати або просто там про себе людину нахер послати. Ну, тобто треба, ну, людям сказати, що воно таке робиться. Значить, перед вами, перед вашими очима тут був скрін оцього повідомлення посту у Фейсбуці десь. І зараз у вас буде 4 фотки 4 машинок з різними номерами, ну, тобто не розпилених, які ми з вами купляли і на які ми з вами назбирали. Є ще один бус, до речі, ми молодці красавчики, але то вже бус буде десь в іншій історії, я так відчуваю. Я знаєте, що хочу вам сказати? Я сиділа і думала, що у нас відео з звітами набирають дуже мало переглядів. І мені так було, ну, обідно, ну просто не те слово. Ну, типу, знаєте, про цю владу, про нашу піздоту, там, значить, 200 тисяч погнали, там 300 тисяч, всі дивляться. Може, хто і не донатить, але дивляться всі. Ну, і бачите, з якою я це роблю любов'ю ті звіти, з уважністю, з вдячністю, зі всіма чеками, скрінами чеків, якщо що. Тобто, якщо в людини є така історія, що, ну, дивлюсь на Пасинкову, якась вона пізда, ну, точно треба її перевірити. Окей, не питання, народ. Ви ж хоча б чеки подивіться, що вони, блядь, різні, на різні суми, коли я ті бригади озвучую.
Ну, то добре, я не про те кажу. Я кажу про те, що дуже мало набрав звіт, я сама собі сижу і така, типа, блін, ну чо так? Ну чо так, от коли про владу дивляться, а про звіт, про добрі справи не дивляться. От я хочу зараз це виправити. І цій жіночці, не дивлячись ні на що, я дякую, тому що вона зараз просто зробить нам трошечки хвилю на те, що ви переглянете знову звіти. Ну, будь ласка, кожне 28 число, три звіти поспіль, ви можете це подивитися. Так що дякую, народ.